А якщо я вам скажу, що лише з макаронів та помідорів можна приготувати неперевершену вечерю? Усім привіт! Сьогодні підготував для вас рецепт напрочуд простої та смачної пасти на кожен день. Кладемо воду на макарони і одразу берімося за помідори. Їх розрізаю навпіл і роблю такі надрізи. Викладаємо у сковорідку, накриваємо і так смажимо кілька хвилин. Нарізаємо півкільцями цибулю і до помідорів. Готуємо так хвилин п'ять. Тим часом вкидаємо відварити макарони. За цей час помідори добре розм'якнуть і з них буде легко забрати шкіру. Смажимо уже без кришки кілька хвилин. Чавимо або нарізаємо три зубки часнику і до засмажки. Ще хвилину тримаємо на вогні і вимикаємо. Перекладаємо усю засмажку у чашу блендера і збиваємо до однорідності. Повертаємо назад у сковорідку. Додаємо сто п'ятдесят мілілітрів вершків або кілька ложок домашньої сметани. Щоб було трохи більше рідини, додав ще сто мілілітрів води з-під макаронів. За смаком солимо, перчимо і вкидаємо спеції. Раджу італійські трави. Закидаємо макарони. Якщо маєте можливість, додайте також шпинат. Накриваємо і готуємо разом ще хвилин сім. Час від часу помішуючи. Ось так за півгодини можна приготувати вишукану вечерю. Доповнити можна пармезаном чи будь-яким іншим твердим сиром. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.